Білявка подрузі. Хочу усиновити тримісячну англійську дитину. І що ти з нею будеш робити? Коли вона почне говорити, я вчитимуся в неї англійської. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Виїжджаємо на дорогу державного значення, шепоче водій генеральської машини, звертаючись до ад'ютанта генерала, який сидить поряд із ним. Виїжджаємо на дорогу державного значення, шепоче ад'ютант, повернувшись до генерала, який сидить за ним. Виїжджаємо на дорогу державного значення, шепоче генерал дружини, яка сидить поряд із ним. Чому пошепки? Шепоче дружина генералові. Чому пошепки? Шепоче генерал ад'ютанту. Чому пошепки? Шепоче ад'ютант водієві. Учора холодного пивка випив, горло прихопило, шепоче водій. Розочко, тут до мене мають підійти Ізя, Абрам, Мойша, Арон та Хаїм. А в нас одного стільця не вистачає. Сходи, будь ласка, до тітки Соні з третьої квартири. А що в неї брати, стілець чи табурет? Так і нічого не бери, посидь у неї сама. Чоловік прибігає додому, живіт скрутило, сил немає терпіти. Він до туалету, а там дружина. Він кричить: «Галько, виходь скоріше, не можу, вже дно зриває». А дружина за дверей: «А ти мені на зиму чобітки нові купиш?» «Куплю, куплю, виходь швидше». «А шапку нову?» Так, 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 виходь зараз же. А шубу норкову купиш? Тут лунає пук. Буль-буль-буль-буль-буль. Все, не спіши. У фуфайці ходитимеш, Галько, у фуфайці.